Шановні студенти, я щасливий бачити сьогодні так багато людей, тому що ми з вами змогли наповнити актову залу головного навчального корпусу нашого університету. Це говорить про те, що студенти розуміють, наскільки важливо сьогодні нарешті по-справжньому об'єднатися, в першу чергу між собою, для того, щоб все українське населення змогло консолідуватися заради того, щоб побороти ворога, який сьогодні в черговий раз зазіхнув на нашу з вами незалежність. Я вважаю, що це сакральне і найвище, що ми з вами маємо. Українці понад дев'ятсот років виборювали це право називатися вільними і суверенними у своїй власній державі. Тому я глибоко переконаний, що сьогодні, після цього заходу, ні в кого не виникне сумнівів про те, що дійсно потрібно вносити свій вклад в розвиток нашої держави. Тому що, як би не було важко, але разом ми з вами сила. І взяли на себе таку відповідальність від студпарламенту філософського факультету зібрати сьогодні вас і продемонструвати, що ми є сильні. Дякую вам за увагу, за те, що ви сьогодні тут. Сподіваюся, що вам сподобається те, що ми для вас приготували. Слава Україні!